Шалом, пані та панове, майбутні абітурієнти та гості столиці. Сьогодні з вами вкотре ми пройдемо НМТ з біології. Що ж, розпочнемо. Розвиток біології у ХХ столітті вможливив розв'язання багатьох проблем людства, відкриття антибіотиків.
Що, повірили? Я вас радий вітати на 400-й серії бразильського серіалу про драму учня та учениці. Забудьте про підготовку до НМТ та проведіть весело з нами час.
Шалом, пані та панове, з вами YouTube канал Контора, Міша, Діма, і ми починаємо НМТ з біології. Наш бразильський серіал продовжується. Цей перформанс, який ви тільки що бачили, ми записували, я думаю, довше, ніж будемо записувати саме НМТ. Ми записували, як Міша буде влітати. Ми записували, я перезаписував з серйозним обличчям про гостей столиці і все інше. Тому, я думаю, якщо весело вийде і красиво.
При всьому бажанні, то закулісся я би не виставив, тому що ми вичили інтелігентні молоді люди.
То що... Да
А там ми себе вели дуже нечемно.
і в цілому, про Добкіна і Кернеса ви вже бачили, а там те ж саме, <laughs> абсолютно.
Там те саме.
Все, хлопці та дівчатка, ми починаємо. Діл?
Поїхали.
Поїхали.
400-та серія бразильського серіалу.
Ана, родимая, погнали.
Ну, я не знаю, як він мене затягнув на НМТ, тому що автором ідеї про НМТ був Діма. Я кажу, ну, кому потрібно це?
А тільки це і потрібно.
А потім як затягнуло?
Ну, просто це цікаво, це, ну, по правді кажучи, збирає перегляди, лайки, і всім людям це подобається. Це, ну, для...
Ну, це як світ наркотиків, розумієте?
<laughs> Да, воно затягує.
Ну, воно затягує, здається, нічого страшного.
Ну, один раз.
А потім 400-та серія НМТ про учня та ученицю виходить, розумієте?
Знаєш, ну один раз я спробую, ну нічого ж не станеться. Ну, другий раз я спробую, нічого не станеться. Ну, третій. Ну, коротше, погнали, хлопці та дівчатка. Давайте. Розвиток біології у ХХ столітті вможливлював розв'язання багатьох проблем людства. Відкриття антибіотиків, зокрема, забезпечило...
Правила асептики та антисептики ми що робимо? Ну,
<laughs> Ні-ні-ні, Міш.
ми їх не завжди дотримуємось. Ну, дякую антибіотикам.
Ні.
От завжди в операційній, як тільки, ну, там якийсь неприятний момент стається.
Продовжи считалочку. Цефазолін.
2-0.
Внутривенно.
За хвилин операції з метою профілактики.
30. До... Розвиток біології у ХХ столітті вможливив розв'язання багатьох проблем людства. Відкриття антибіотиків, зокрема, забезпечило... Що ти бошку отворачуєш?
То, що я хочу побачити дурачка, який неправильно відповість на цей тест.
Ну, ребят, якщо ви відповідаєте варіант А, бо я вже бачу правильну відповідь, ви дебіл.
Якщо ви відповідаєте варіант В, ви імбіцил. <laughs> Якщо варіант Г, ви ідіот. А якщо варіант Б, прикинь, якщо там не варіант Б. Да ні, ну, ребят, інфекційні захворювання. Ну, це... По-моєму, це знає навіть п'ятилітня дитина.
А тому що, бачиш, це НМТ 24 рік, друга сесія.
Да, це для тих, хто, ну,
Це от для тих, хто в соснах блукає.
для тих, хто смог, для тех, кто в деревья не врезается при ходьбе. А у нас опять гость из химии, из химии.
А все-таки натякає на хімію, да? Я буду чинити опір до останнього. НМТ по хімії не буде.
Коротше кажучи, дві серії, почекаєте там НМТ з біології, може, реакція на клініку, а потім я його продавлю. Продовжуємо. Укажіть кількість водневих зв'язків між комплементарними нуклеотидами зображеної ділянки молекули ДНК. Ой-ой-ой, а водневі зв'язки це, ну, 12 штук.
12 штук.
Ти просто <laughs> подивився, що ділиться на 4, і такий: нормально. А по-моєму, тут 2, тут, ну, я буду показувати, що тут 3, а тут 2. І тоді виходить 3 плюс 10. Блін, ну от я наскільки пам'ятаю.
Я не буду суперечити Дмитру.
Наскільки я пам'ятаю, я от чесно вам скажу, я дуже, звісно, сумніваюся, але я думаю, що все-таки 10.
Чи 9.
А тут цього варіанту немає. Ні, ну, по-моєму, ось тут 3, ось тут 2 повинно бути. І тоді воно реально виходить так. Ну, або навпаки, але все рівно виходить 10. Ну, може, ти посперечаєшся там.
Я тебе підтримую в твоїх діяннях.
Давай влаштуємо консиліум.
Ні.
Ну, це, чесно, оцей тест до мене прийшов якось з глибокого-глибокого дитинства. Прям.
От я тобі раджу в тому дитинстві лишити.
Я п'ятою точкою чую, що там варіант Д. О, ну, варіант 10.
Варіант Д, Дмитро.
<laughs> Варіант Д, Дмитро. В інституті Пастера. А, Пастера, блядь.
В інституті Пастера.
<laughs> Інститут Пастера. Пастер, Пастер, ребят. В інституті Пастера в Парижі Федрель. <laughs> Федрель. А у нас опять біф. Ну, не, с Пастером, Пастер крутой мужик вообще. Якщо.
А дрель ще крутіший.
<laughs> Адрель, ну да. В 917 році вивчав бактерії, що спричинювали дизентерію. Внаслідок дослідження він відкрив бактеріофаг, що належить до.
Понимаю. Чекай, це воно його відкривало тільки що, да? Це ми той тест читали.
Миша, а такое на ютубе можно показывать? <laughs>
Дім, це
Да я знаю, я понимаю, что это корень, но, ребят, ну честно, а вам никогда не казалось, что это похоже, ну не на корень?
рослинка, ну. Май совість. Ну це ж не біологія 9 клас, ну що ти.
Да, конечно, биология 9 класс была смешнее. Там это рисовали прямо в учебнике. Так, зона.
І не на тих сторінках, де воно мало бути.
Странички слиплись. Это, может, мы и вырежем. <laughs> Я не знаю.
А поки я не знаю, що лишати з цього, що ми пройшли.
Зону кореня, поділ клітин якої забезпечує його верхівковий ріст, на рисунку позначено буквою. Верхівковий, это, наверное, ну, вниз. Хотя, почему не низинковий ріст, <laughs> кстати? Ну, давай так. Или давай по-другому.
По-другому це ти зразу в ГБТ кинеш, да?
Давай по-другому как-то. Ну, давай рассуждать, как будто это кость. Ну, в кости есть два эпифиза и метафиз. Да?
Да.
Да. Растет оно за счет того, что между метафизом и эпифизом.
Угу.
Соответственно, вариант В. А как это соответствует? Ну, я не знаю, но, по-моему, вариант В. Я за вариант В. А ты?
Тоже.
А ты потому что я за или потому что?
А я ніколи з тебе не списую. Я просто мислю з тобою однаково. Маточка? Маточка.
Ну, похоже больше на бульбулятор. <laughs> Честно.
Ти розумієш, я зразу подумав, якийсь складник маточки, я подумав, що це от, ну, твій професійний орган гінекологічний, маточка, його тут так ласкательно його назвали.
Нет, мы.
Не матка, а маточка.
Маточка. Нет, воно. Вот это похоже на бульбулятор, извиняюсь. А матка має грушоподібну форму. Вона на грушу повинна буде схожа. Ну, повинна, по крайней мере. А який складник маточки позначено на її схематичному зображенні?
Це просто ваза. <laughs> Це просто ваза.
Ні, це средство для употребления легких наркотиков. Мы осуждаем наркотики, если что. Так, який складник маточки позначено на її схематичному зображенні
Х.
буквою Х?
Між легенями треба казати. Х. Між легенями.
Х. Hello, hello, Х между легкими, я напоминаю. <laughs> Так, потому что шутка, повторенная дважды, в два раза смешнее.
Так, зародковий мішок. Стінка завязі.
Така завість.
<laughs> Это завязывайте, ребятки. Прийомочка.
Прийомочка!
<laughs> А, не, приймочка, я приглядел, приймочка.
Прийомник! Він після дежурства і у нього просто.
И да, я просто прилетел после дежурства сюда, и, ребята, чесно, мене так клинить зараз, що капець.
Його на прийом звуть. Прийомочка. Прийомочка.
Але все заради улюблених підписників. Я сів і працюю. До речі, працюємо дуже швидко, <laughs> бо у нас реально знову купа справ.
Купа справ. Купа справ. Купа справ. Купа справ.
Купа справ.
Купа справ. Купа справ.
Там Філадельфія, Каліфорнія, там.
Справ. Маки сякі і купа справ.
І купа справ, да.
Сякі баки, маки сякі, Філадельфія і купа справ.
Все.
Поїхали.
Поїхали. Зародковий мішок. Ну, на мішок це не сильно схоже. А стовпчик.
Ну, мені якраз на зародковий мішок і щось похоже.
Давай так, стовпчик. Стовпчик це ось це.
Це оця штука. <laughs> Колба.
<laughs> Давай так.
Стовпчик — це колба.
Горлишко колби — це стовпчик. Стінка завязі, ну це ж явно не стінка, блін.
Ні, це не стінка.
Це не стінка.
Стінка вон, та що зав'язує, бачиш?
Мені подобається варіант приймочка. Я на приймочки був сьогодні, значить, тому на прийомочки. <laughs> Ну, так тобі що, зародковий мішок?
Я за зародковий мішок, звісно.
Я теж, наверное, да.
Та ти що?
Ботанік. Ну, ми не ботани зато. <laughs>
Ну, якщо ми не ботани, то ми цей тест пропускаємо.
Ой, а чого так погано?
Ну, це дуже скучно.
Ні-ні-ні, я знаю, я, по-моєму, знаю відповідь на Да, скучний, скучний, скучний.
Ну, це скучний тест. Ну ні, будь ласка, ні.
Но тобі було скучно і попередніх 10 питань. І що?
Так. Так було.
Зараз. Блін, я так не люблю цих багато картинок, вони завжди мене дратують. На схематичному зображенні складники життєвого циклу мохів. Ох йо, ребята.
Не, Дім. Це занадто душно.
Мохи это душно, по-твоєму? А давай от, ну, чисто розженемо таке питання. А
Якщо мох, то значить північ.
от час не зам'ючуй мене, будь ласка. Людям про це знати.
Я зам'ючу тебе.
Ребята, зачем вам? Ну, це вам не треба. Мохи ніде вам не знадобляться. Ніде.
Якщо ви бачите мох, то значить поруч північ. Ви в напрямку півночі, все.
Логічно, да. Ну,
Якщо ви бойскаут, то знайте.
якщо ви американець, ну, нас американці дивляться, ну, після нашої.
Звісно, дивляться.
Конечно, после моей ссоры с Илоном Максом уже смотрят. Уже смотрят, приглядываются, ждут, когда я нефть найду здесь.
Опять неймдропинг пошел. Чувствую, мы сейчас поссоримся еще и с создателем <laughs> антибиотиков.
Флемінгом.
Так, шотландський мікробіолог Саня Флемінг в 28 году <laughs> на поживному середовищі поруч із загиблими бактеріями виявив організм Х. З організму Х дослідник виділив речовину.
Гриби.
Ну да.
Гриби, гриби, гриби. І вони допомогли.
Это грибы.
Це були гриби.
Это грибы.
Це спонсор наших спокійних ночей зараз, коли пацієнти отримують належний антибіотик і все у них йде окей.
Это спонсор наших спокойных ночей, а еще спонсор писанины, формы при авторизации, спільні огляди и все остальное.
Флемінг. Дякую.
Флеминг, и спасибо тебе, Саня.
Дякую.
Ну, Саня красава. Его ж Саня?
Якщо він Алекс Флемінг.
Александр. Саня. Саня Флеминг.
Можливо, це Олексій Флемінг. <laughs>
<laughs> Не, ну Саня, он же Александр.
Ну так.
Загуглим.
Слухай, я думаю, він не образиться.
А якщо він не образиться, то він...
Та що він нам зробить?
Що він нам зробить? Антибіотики перестане поставляти. Одним із заходів запобігання зараження дизентерійною амебою може бути запобігання зараження, вживання кип'яченої води. Ну, дизентерія переноситься через воду.
Сітки. Сітки. Нам потрібні протимоскітні сітки. Вот. Амеба не пройде. І маска. От через сітку і через маску амеба не пройде.
Маска бред сразу. Маска бред в любом случае. Маска нічому не запобігає. И мы снова возвращаемся к ссоре с Илоном Маском.
Угу.
Маска нічому не запобігає, це херня, це була херня і в ковід, і завжди це була херня. Маска не допомагає.
Так само, як і сітка.
Нікому. Да.
Протимоскітна. Все рівно
Протимоскітна сітка більш допомагає, ніж маска. Протимоскітна сітка зробила для людства більше.
більше, ніж маска в ковід.
Вона запобігає, наприклад, ну, це такий профілактика зараження этой малярії.
<laughs> Ну.
Ну, как тебе? Ну, серйозно.
По факту, по факту.
По факту, контролювання чисельності популяції комах-переносників.
Я контролюю кожного комаху переносника. Ну, покажіть мені людину, яка неправильно відповість на цей тест. Дякую, до побачення. Щастя в путі.
Блін, а ти знаєш, по приколу треба було відповісти про <laughs> використання протимоскітних сіток. Знаєш, хтось же буде на тесті. О, хтось же буде на тесті і такий, ну я помню, типи з контори врать не буду.
Даний матеріал не є науково популярним. Не сприймайте його всерйоз.
Нагадую, це через нього він не є науково популярним.
Був би він науково-популярним, сидів би зараз Діма в шапці і в халаті.
Один в шапці, оті, що ви бачили в нашій заставці, в нашому перформансі. І тоді б все було добре.
Ну, я думаю, що не воно.
О, судя по шрифту, это тест нам надолго. Миша, читай. Миша, мы Мишу ускорим. Сейчас. Ну, это тест как обычно. Мы поссоримся с тремя типами какими-то. Опять будет выпуск в Таймс. Опять. Ну, короче, давай, Миш, читай, я пока отдохну.
Плавальний міхур утворився з травної системи. Похідним травної системи.
<laughs> Так ви ж написали це, блін. Плавальний міхур утворився із травної системи. Плавальний міхур є похідним травної системи.
Да ви що?
Да, ребята, ну это тест на кого?
Не може бути. Да ви що?
На имбецилов рассчитан или что?
Ну, це НМТ додаткова сесія, тому вибачай. Вибачай.
Мы сдали с первого раза.
Без плавального міхура риби не можуть плавати і гинуть.
Но я точно, а ты? Без плавального міхура риби не можуть плавати і гинуть. Наверное, да. Обидва правильні. От якби це учень і учениця обсуждали. <laughs> Ну, зараз ми дійдемо.
А вони, видно, здали тест з першого разу.
Я впевнений <laughs> Там уже, знаєш, тут уже додаткова сесія, там уже хуліган і хуліганка.
Першу сесію вони здали, а оце додаткова, то вже.
Вирішили такі, а ми будемо врачами.
Ой.
О!
Вони не здали тест з першого разу, тому вони пішли на додаткову сесію.
<laughs> От. А вони через тебе не здали.
А подивись, подивись, учениця то грамотна дівчинка.
Двоє учнів на уроці.
Двоє учнів. Ну, це точно.
Все. Лоха кинули. Надули.
Це точно шабашники з задньої парти, які нюхають клей, грають в карти, пасьянс.
Да, а із-за того, що він грав в пасьянс і все інше, він сів ззаду на першій ну, на основній сесії, сів ззаді нормального учня і такий: "Міш, Міш, дай списати. Міш, дай списати". І оба його вигнали на. Так, двоє учнів на уроці біології обговорювали текст про плавальний міхур.
Вони не здали тест першого разу і взялися за голову. Тепер обговорюють плавальний міхур на біологію. От.
Я знаю. Ні, знаєш, це тип, який після не здав з першого разу такий: "Ну, в плавальний може міхур, блін, я не знаю.
Плавальний міхур. То, що нам треба.
Плавальний міхур. Или вот так, вот тут бульбулятор мы неправильно сделали. Что не так? Что не так, Миш?
<coughs> Я помилився, але де?
Что не так?"
Але де?
Так, двоє учнів на уроці біології обговорювали текст про плавальний міхур. Перший учень сказав, що деякі акули мають плавальний міхур. Хрен його знає. Другий учень зауважив, що в придонних риб, наприклад, камбали, утрачено зв'язок між плавальним міхуром і кишечником, через що ця риба належить до закритоміхурових. Чи має хтось з них рацію?
Ну, Мішин варіант я знаю. Обидва помиляються. Тут ти не поспориш?
В життєвому виборі вони точно помиляються. Бути шабашником на задній парті прикольно, але до чого це може привести?
Ну да, а фиг его знает.
До того, що вони стануть арбітражниками, трейдерами і будуть обманювати ваших родичів з міста Дніпра отак. Алло, алло.
Шалом.
Ваші гроші у нас.
Коли типи з Дніпра дзвонять і кажуть алло, а їм кажуть, в трубку говориш шалом, вони зразу кидають трубку. <laughs> Такі, нас розведуть, ну і нафіг. Так. Фиг его знает. Я вот... Там, может, в тексте это об этом было, потому что я честно... Наприклад, камбала,
Камбала – це придонна риба.
придонна риба, не мають плавального міхура. А тут другий учень зауважив, що у придонних риб, наприклад, утрачено зв'язок між плавальним міхуром і кишечником, через що ця риба належить до закритого міхура. Так у них немає міхура взагалі.
У них немає міхура.
Значить, другий точно помиляється.
Ну він уже в прольоті. Третя сесія. А я не здасть третю сесію, то куди він піде?
А перший Що-що?
Якщо він не здасть третю сесію, то куди він піде? В ГПТУ.
<laughs> А, это «Господи, помоги тупому учиться». Да, по-моему, обидва помиляються. Наконец-то, Миш, наконец-то. Бо я честно...
Нарешті. Нарешті ти закінчив цей тест. Ой.
О, а это уже матка есть. Все.
Матка є, все, все.
Матка есть.
Ну от і хто каже, що ця штука грушоподібна? Де ви бачите зв'язок із грушею?
Ну, грушеподібна. Ну вот. Вот донышко груши, вот.
Ну все рівно, ну, це дивне порівняння.
Это груша. Хей, висит груша, нельзя скушать. Проаналізуйте схему будови вегетативної нервової системи людини, на якій цифрами 1 і 2 позначено її відділи. Укажіть правильне твердження. Цифрою 1 позначено симпатичний відділ вегетативної нервової системи. Так, симпатика. Подожди. Цифрою 2 позначено відділ, унаслідок збудження якого посилюється потовиділення. А, дивись.
Симпатика парасимпатика чи що?
Дивись, дивись. Вузький зрачок, широкий зрачок. Поняв? Від цього і танцюємо.
Угу.
Тут, мабуть, зараз буде... Тут ще судинка є. Дивись, цифрою 1 позначено симпатичний відділ вегетативної нервової системи, і це неправильна відповідь. Чому? Тому що зрачок вузький. Запам'ятайте, дітки, зараз трошки, щоб ви все-таки здали, щоб ви не були як учні, два цих учня, як ці
Як два учня. Учениця здала тест.
два дебіла, щоб ви не були. Запам'ятайте фразу «У страха великі очі». І ви зразу запам'ятаєте, що зіниця, вона розширюється при При стресі, наприклад. А стрес – це симпатична нервова система. Тому один неправильно, два позначений відділ, внаслідок збудження якого посилюється потовиділення.
Правильно. Правильно. Вам страшно, ви пітнієте.
Да. Ну, ви просто запам'ятайте, ви от коли біжите від собаки, що вам потрібно для цього, ну, від організму? Наприклад, вам потрібно гарно бачити, що там попереду, щоб не споткнутися. От, наприклад, підемо по органам, підемо зараз по органам. Вам потрібно гарно бачити. Вам потрібно переганяти кровушку по організму, там, да, щоб воно не здало позицію.
Вам треба нормальне серце. Що ви не здали би? Вам треба нормальні, непрокурені вейпом легені.
А, тут не... <laughs> По-перше, не куріть вейп ніколи. Так, а це що намальовано?
Це потовидільна залоза.
Це потовидільна залоза.
Ну ви ж мокрієте, тому що ви бігаєте.
Ну, ви мокрієте, коли біжите.
Це нормальне явище.
Тому да, це нормально. А зачем ви мокрієте? Щоб повітря вас обдувало і щоб вам ставало прохолодніше, щоб ви не перегрівалися. А, печінка.
Ну, вам треба просто здорова печінка.
<laughs> Да, ребят.
В здоровій печінці здоровий дух.
Детки, не пийте алкоголь. Ось, наприклад, шлунок і кишечник. Вам в даний час не надо. Вам в даний час вони не пригодяться. Тому вони пригнічується функція травної системи.
Вон. Нирки з наднириками вам вони потрібні, тому що виділяється адреналін, ви стресуєте, ви біжите.
Да. Да. Конечно.
Вам потрібен сечовий міхур, ну, щоб <laughs> нічого не витікло по путі.
Да. А тут <laughs> показують, я так розумію, на яєчник. Функція яєчника в даний момент времени не потрібна, да.
Також не потрібно.
І показують сечовий міхур, те, що сечовий міхур не буде скорочуватися, щоб в тубзик вам не хотілося, бо, хоча з іншої сторони, якщо витіче, собака підсковзнеться і може <laughs> і не дожене тебе.
Щоб нічого по дорозі не витікло лишній раз.
Ну, коротше, цифрою 2 позначено.
Да.
Почекай, давай прочитаємо наступні варіанти, щоб ми точно. Цифрою 1 позначено, внаслідок збудження якого зростає частота серцевих скорочень. Це неправильно, бо це парасимпатичне.
Це неправильно, це парасимпатика.
Цифрою 2 позначено відділ, вплив якого призводить до зниження артеріального.
Також неправильно.
Теж неправильно під час...
Тиск у вас підвищується.
Да, тиск підвищиться, тому варіант Б. Тому що я...
Богдан.
Борис. Підшлункова залоза виробляє і виділяє в кров глюкагон. А дітки?
Хто неправильно відповість, йде на третю сесію, а після цього йде в ГПТУ.
Ні, ну слухай, чесно, інсулін, він якось на слуху. Глюкагон не настільки на слуху, глюкагон – це антагоніст до інсуліну. А давайте пробіжимося трошки по залозам. Адреналін ми пам'ятаємо з попереднього тесту. Це допоможе від собаки убіжати. Глюкагон ми сказали, тироксин – це щитоподібна залоза, і окситоцин – це гормон гіпофіза.
Під час вдиху повітря безпосередньо потрапляє з альвеол у трахею. <laughs> Я просто почав читати відповідь. Під час видиху повітря безпосередньо потрапляє з альвеол у бронхіоли.
В бронхіоли менші. Від меншого до більшого.
Від меншого до більшого. Є одна невеличка проблемка. Перестали писатись відео. А ми пройшли один тест ось цей. Ну, коротше кажучи, що ви пропустили? Утворена залишками глюкози. Це целюлоза. Целюлоза.
Туалетна бумага.
Історії хвороб.
Історія хвороби. Листи призначення.
І всяка фігня по антибіотикам.
Листи авторизації.
Да.
Всяка фігня по антибіотикам, да. Це все папір.
Це все папір, да.
Він солодкий, як ваше життя, коли ви пишете це все.
Мономерами є залишки амінокислот. Це актин. Актин – це в м'язи, ви пам'ятаєте.
Якщо ви займаєтесь спортом, вживайте амінокислоти.
Містить залишки ортофосфатної кислоти. Це АТФ.
АТФ. Аденозин 3 фосфат.
Аденозин 3-фосфат. І містить залишки нітрогенвмісної основи тиміну. Тимін – це у нас молекула ДНК. Вам весело?
Так. Так!
<laughs> Ну що ж, хлопці та дівчатка, ми пройшли. Тест був, ну, не найвеселіший, але це додаткова сесія. Тут був один наш друг, учень, з його кентом, учнем.
З його брательником, так.
Да.
Тому що учениця зробила правильний вибір і кинула цього дурника.
Дебіла, да. Тому, хлопці та дівчатка, дякую, що були з нами. Дякую, що додивилися до цього моменту. Всіх вам благ. Пока!
Пока.